Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А наша Леся все готує. Поки пасочки спечуться, ми всім каші. Треба води. Де ж взяти воду. Ой, хоч крапельку. Мені дощик кашу варить. Іди, йди, дощику, зварим тобі борщику. Це не дощик, це ціла злива. Ні, гроза, грозище. Он який гриб і блискавка. Та хіба що злива? Це ж просто мрячка, мжичка. От коли я був малий, тоді зливи були. А калюжі, які були не калюжі океани. І О -о. після кожного, кожного дощу була веселка. З такими яскравими кольорами. Тепер таких і в моніторах не побачиш. Тату, такі кольори? Ну, майже. Червоний, оранжевий, помаранчевий. Оранжевий, помаранчевий. Андрійку, Лесю, не сваріться. Помаранчевий і оранжевий це ж те саме, а можна ще сказати жовто-гарячий. А далі жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Тату, іди до нас на ганок, тут веселку показують. Нема коли. Я снасті збираю. Після дощу риба знаєш, як клює? Наступні серії лепетуни йдуть рибалити!